Я повернусь весною, в шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Прийду на світанні, садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Мені колискову ангели співають, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.
Мамо, пробач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив, я любив Україну.
Дорога побожна похоронна громада, слава Ісусу Христу! 24 лютого північний сусід, рашисти, перейшли кордон нашої держави Україна. Вони принесли з собою смерть, руйнували і палили, нищили міста і села, вбивали і вбивають мирних людей, жінок, діточок. І ось кращі сини і дочки України пішли на захист своєї матері. Вони пішли, щоб віддати життя, але не допустити ворога захопити державу. І ось одним із таких захисників був і оцей нині вже блаженної пам'яті убієнний воїн Роман, який сьогодні отут спочиває в цій домовині. Коли почалася війна, то він перед Великодніми святами разом з своїм товаришем Тичковським Василем, якого ми вчора похоронили, сусідом, і Сенюком Петром, вони пішли воювати. Вони пішли разом, щоб відігнати ворога з нашої землі. І ось така доля сталася, що ворожа куля поранила покійного Романа, і ці поранення були несумісним з його життям. І ось сьогодні ми з вами прийшли, щоб не тільки помолитися і провести останню дорогу, але особливо подякувати йому, тому що віддав він своє найдорожче, це своє земне життя, яке дарується раз людині, і віддав своє життя за нас. Вдовою. Вона стояла тут, на цьому подвір'ї, з двома діточками на руках і під серцем носила оцього воїна, який сьогодні ми хоронимо. Троє дітей. Це треба було дійсно її дуже працювати тяжко, заробляти на той хліб насущний, щоб вигодувати дітей, виховати. І так з Божою поміччю вона вигодила, виховала, повінувала, дочекалася онуків, здавалося, тільки би тепер тішитися, радіти матері. Але ми бачимо, Що через 29 років знову повторюється ця подія на цьому подвір'ї. Сьогодні у цій домовині молодий господар, воїн Роман, а біля нього стоїть його дружина з двома діточками на руках і третє дитинку носить під своїм серцем. Бачимо, яка велика трагедія сьогодні на цьому подвір'ї, у цій хаті, у цій родині. Здається, що якщо би навіть воскрес із мертвих святитель Іван Золотоустий, він би не знайшов сьогодні слів для того, щоб потішити маму, вдовицю, потішити цих діточок, родину.
Мамо, не плач, я повернусь весною, шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Прийду на світанні, садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається в домі моїм. Мені колискову ангели співають, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.
Мамо, пробач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається в домі моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається в домі моїм. Мені колискову ангели співають, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми.